У відео розповідаю важливі дії, що має зробити кожен підприємець у квітні. Переглядайте повністю весь ролик, щоб нічого не пропустити. На порядку денному податки, Є С В, безпека у отриманні переказів на карту та звітність. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Щомісяця ФОПи мають певні рутинні процедури, які потрібно проробляти. Цей місяць важливий тим, що повністю всі ФОПи мають перевірити, чи треба їм платити Є С В, а навіть більшість ФОПів все ж таки мають його заплатити. Всі ФОПи-спрощенці на першій, другій, третій та четвертій групах платять Є С В до двадцятого квітня, незалежно від того, чи був дохід. ФОПи-загальники платять Є С В за квартал тільки у тому випадку, якщо у них був дохід. Коли доходу не було, загальники Є С В не платять. Нагадаю, також є пільга по сплаті Є С В у військовослужбовців, пенсіонерів, осіб із інвалідністю, а також працівників, за яких роботодавець сплатив Є С В. Цим особам можна не платити Є С В і повідомляти якось додатково в податкову про те, що вони його мають і можуть не платити, не потрібно. Просто в кінці року не подаємо звіт по Є С В. Штраф за несплату Є С В дорівнює двадцять відсотків від суми несплаченого Є С В, а також нуль цілих один відсоток пеня за кожен день затримки. Тому, будь ласка, з цим будьте акуратними. Також ще заакцентую увагу на одному моменті. ФОП може платити Є С В помісячно, а може поквартально однією сумою за весь квартал. Власне, кому як зручно. Головне, щоб до двадцятого числа конкретного місяця, а зараз це до двадцятого квітня, була повна сума Є С В сплачена. Також ФОПи на всіх групах платять єдиний податок та військовий збір. ФОП на першій групі платить триста дві гривні вісімдесят копійок єдиний податок до двадцятого квітня. Також в цей же час платить єдиний податок тисяча шістсот гривень ФОП на другій групі. Військовий збір ФОП на першій другій групі платять разом, він є однаковий і дорівнює вісімсот гривень. ФОП на третій групі платить і єдиний податок, і військовий збір аж до двадцятого травня, тому часу ще є із запасом. Нагадаю, ФОП на першій другій групі може взяти відпустку та не платити один раз в рік єдиний податок та військовий збір, якщо у такого ФОПа немає працівників. А от ФОП на третій групі завжди буде платити єдиний податок, коли у нього є дохід. Так само і військовий збір. Також для єдиного податку та військового збору ФОП на першій другій групі досі є пільга у сплаті для територій можливих бойових дій, активних бойових дій, а також тимчасово окупованих територій. ФОПам, які мають таку адресу, можна не платити ці податки. Вкотре нагадаю, що податкова почала серйозний контроль за переказами з карти на карту завдяки двом джерелам. Нацбанк передає в Де Пе Ес дані про велику кількість пі ту пі переказів з карти на карту, а не банківські фінансові організації передають дані про перекази через фіскальний чек, який вони формують на кожен переказ за формою Еф Ка Че три, наприклад, NovaPay. На практиці це означає, що у Де Пе Ес тепер з'явиться великий об'єм даних про рух коштів між фізичними особами та ФОПами, Отже, треба мінімізувати кількість звичайних переказів між картками, особливо коли ви продаєте якісь товари і отримуєте оплату на просту карту фізособи. Не буде проблемою, якщо ви продаєте старі вживані речі, адже згідно рішення суду, а саме Верховного суду, несистемне отримання платежів не буде вважатись підприємницькою діяльністю. Згідно рішення Верховного суду, системність – це три та більші продажі. Глядачі, мені буде дуже приємно бачити кожного із вас серед своїх підписників. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, ставте лайк цьому відео та напишіть коментар у підтримку каналу. Тепер перейдемо до звітності. Тут насправді треба врахувати багато моментів. По-перше, до першого травня, тобто до кінця цього місяця, мають здати звіт ФОПи-загальники по своєму доходу за двадцять четвертий рік. Також звіт за свої доходи до першого травня здають і фізичні особи. В цьому місяці почався звітний період також і для ФОП на третій групі. Вперше здається звіт за новою формою і сплатою військового збору, але аж до десятого травня. Із додаткових звітів, що можуть здаватися, це щомісячний звіт у ФОП, які мають найманих працівників, і він подається до двадцятого квітня. Також до двадцятого квітня подається звіт по акцизу у ФОП, які торгують підакцизними товарами, мається на увазі алкоголь та тютюн. Станом на зараз звітність по сплаті Є С В чи додаток по сплаті Є С В ФОП жоден не подає. Цей звіт подається лише один раз в рік за результатами цілого календарного року. Також не подаємо просто так звіт чотири Д Ф за оплати ФОПам. Я вже неодноразово говорив, що це не обов'язково. Тим не менше, не переключайтесь, приходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.